Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». І про український законотворчий процес та Венеційську комісію говоримо із представником України у Європейській комісії за демократію через право Володимиром Пилипенком. Пане Володимире, я вітаю вас. Низка законопроектів українських, власне, сьогодні розглядає Венеційська комісія, дає висновки підтримати, не підтримати, що потрібно врахувати, що потрібно відхилити.
Доброго дня.
Зараз на розгляді перебуває питання люстрації. Досить таке наболівше питання, і висновки були невтішні. Яка от сьогодні, на сьогоднішній день ситуація з цим питанням?
Доброго дня всім. Дозвольте привітати усіх із святом Христового Воскресіння. А щодо вашого питання, то давайте розіб'ємо його, скажімо так, на два блоки. Це те, що ми маємо зараз у Венеціанській комісії, і ті процеси, які відбуваються в Україні, оскільки Венеціанська комісія є суто юридичним органом, тобто форум юристів, спеціалістів, експертів, які дають оцінку з юридичної сторони. Люстрація в Україні відбувається не лише за тими правилами юридичними, які записані в законі. Безперечно, що люстрація – це політичний процес, і для цього приймаються політичні рішення. Проте в даному випадку ми маємо якусь певну підміну понять, оскільки за законом про люстрацію ми мали би позбутися всіх корупціонерів, які знаходяться при владі. Натомість ті положення, які виписані в законі, прийнятому, який зараз діє, передбачають те, що, на жаль, ті корупціонери зможуть поновитися на посадах, оскільки закон виписаний юридично некоректно. Все це Венеціанська комісія ще у грудні довела до відома уряду, довела до відома глави держави, коли дала проміжний висновок стосовно цього закону. Чому проміжний? Він не є остаточним, оскільки українська влада у грудні обіцяла Венеційській комісії, що закон буде доопрацьований. І до березня місяця, так, але що ми бачимо?
До березня місяця, по-моєму, там строки стояли.
У березні місяці ми мали засідання комісії. На цьому засіданні українська влада проінформувала, що доопрацювання ще відбувається, і відповідно, що просила відтермінувати остаточний висновок по цьому закону. Тобто, таким чином ми маємо те, що до сьогоднішнього дня до закону не внесено жодної правки. Ми бачимо юридично, наскільки цей складний процес проходить в Україні. Ми бачимо безліч суддів, які зараз здійснюють поновлення на посадах цих осіб. Відповідно, що я побоююсь, що...
А конкретно от прозвучало саме пропозиції Венеційської комісії, як потрібно змінити правильно законодавство?
Звичайно, що прозвучало. І ці позиції відомі українській владі. Перше, повинен бути індивідуальний підхід. Тобто кожну особу, яка підпадає під дію цього закону, повинно бути доведено індивідуально її вина. Безперечно, що вина може бути доведена виключно в судовому порядку.
Дуже багато питань стосувалося люстрації суддів, оскільки ми вже маємо один закон про відновлення довіри до судової системи, який фактично теж передбачає перевірку суддів, і відповідно, що один закон накладається на інший, що створює колізії. І Венеціанська комісія попередила Україну, що якщо ми це не приберемо, ці колізії, ми будемо мати те ж саме, що було 10 років тому у Сербії. Там звільнили всіх суддів, хоча Європа просила почекати з цим процесом. Всі ті звільнені судді поновилися через Європейський суд з прав людини, а сербський уряд застосував добір нових суддів на посаду, і відповідно у них тепер у кожному суді працює вдвічі більше суддів, ніж потрібно. Маємо такий казус. І Венеційська комісія попередила Україну, що якщо так буде застосовуватися наш закон про люстрацію, не виключено, що буде мати той самий випадок.
Закон про суддів, про суддівську систему, про незалежний суд було ж уже ухвалено, в принципі.
Так, наскільки це можливо, Україна намагається реформувати судочинство, але насправжня реформа правосуддя в Україні можлива лише через зміни до Конституції. Ми не можемо реформувати судову гілку влади, не змінивши ті норми, які закладені в Конституції. Про це теж Венеційська комісія неодноразово нагадувала Україні, оскільки вже є близько 10 саме висновків, які стосуються змін до Конституції.
Які саме це висновки?
Це висновки, які давалися ще починаючи з 95-го року, коли ми почали подавати документи на експертизу, коли ми стали членом Ради Європи. І відповідно, що всі проекти Конституції, які були направлені до Венеційської комісії, вони уважно експертами аналізувалися, експерти давали свої позиції. І хочеться звернути увагу, що ці позиції експертів є незмінними. Наприклад, Венеційська комісія вважає, що призначення суддів повинно відбуватися поза межами Верховної Ради, оскільки Верховна Рада – це політичний орган. І те, що зараз відбувається, наприклад, останнього пленарного тижня під час призначення суддів на посади, ми бачили те, що 200 чоловік приїхало, яких Верховна Рада повинна була чи перевести в інший суд, чи призначити безстроково. Жоден з них не був проголосований, тобто фактично відбувся політичний процес, а не процес юридичний призначення. І це все впливає на те, що судді є залежними від парламенту.
Але щоб змінити, власне, хто в саму процедуру, хто сьогодні має призначати суддів? Суддів має призначати Вища рада юстиції?
Справа в тому, що є різні думки, і Венеційська комісія і Рада Європи стоять на тій позиції, що судді повинні призначатися тим органом, який є незалежний від виконавчої і законодавчої гілки влади, і який в більшості сформований самими суддями. Участь у призначенні формальну, церемоніальну може мати глава держави, наприклад, як це може бути передбачено і в проєкті змін до Конституції, який зараз готується. Але ця участь має, скажімо так, йти уже в самому кінці, коли процедура призначення і рекомендації особи на посаду судді вже відбулася. Тобто вона здала іспит, вона пройшла співбесіду, і незалежний орган рекомендував, що ця людина може зайняти посаду судді. Відповідно, що це може скріплюватися якимось указом президента України.
Для того, щоб змінити, власне, цю процедуру, і потрібні зміни до Конституції. На яких змінах наполягає сьогодні Венеційська комісія, що стосується нашої української Конституції, внесення змін?
Безперечно. Безперечно. Перш за все, це реформа судової системи. Це те, про що ми говорили. Позбавлення політичного впливу як президента на суди, а це здійснюється шляхом утворення судів, шляхом ліквідації судів, на яке сьогодні має право президент, так і позбавлення впливу Верховної Ради. Суддя повинен обиратися відразу безстроково. Тобто попередній термін у 5 років, який зараз є у Конституції, скажімо так, через цей термін судді багато в чому залежні від органу, який їх призначив. І залежні від органу, який буде їх призначати вже на безстроково, тобто від Верховної Ради. Венеційська комісія однозначно рекомендує цей термін прибрати. Тобто судді повинні призначатися безстроково. Ми вже говорили про той орган, який повинен призначати суддів. Необхідно також, про це всі говорять, реформувати нашу систему місцевого самоврядування. Тобто та децентралізація, про яку говорять. Є теж певні позиції, певні підходи, і я думаю, що ця конституційна комісія, яка зараз створена, а, до речі, Венеційська комісія безпосередньо направила туди свого експерта у цю конституційну комісію. Я думаю, що якщо вона, безперечно, це наш, да, безперечно, це мій колега з Польщі, це пані Ганна Сухоцька, яка працює в Венеційській комісії вже досить довгий час.
Тобто експерт від Венеційської комісії буде приймати участь у кожному засіданні. Ви вже спілкувалися з нею після роботи під час двох засідань комісії?
І
Є вже певні якісь там бачення конституційного процесу по-українськи?
тут справа в тому, що я бачу поки що, що ще зарано говорити про те, чи йде вже конституційний процес, оскільки зараз цих два засідання відбулося лише формування.
Угу.
Формування груп, формування напрямків, по яких так.
Таке організаційне більше питання.
Але ми не бачимо проблеми в тому, щоб взяти ті напрацювання, які були, скажімо, розроблені і Конституційною асамблеєю, там працювали досить відомі фахівці, відомі юристи, конституціоналісти. Чому не взяти їхні напрацювання? Ми також будемо рекомендувати Конституційній комісії, щоб ті рекомендації Венеційської комісії, які вже існують щодо конституційного процесу України, ті висновки, теж були їхні позиції враховані в роботі Конституційної комісії. І тут тоді не потрібно буде придумувати велосипед.
Загалом, от саме головне питання змін до Конституції – це питання децентралізації, має бути покладено досвід польський, саме Польщі, польської країни. Наскільки сьогодні, скажімо, ми можемо очікувати позитивний саме висновок Конституційного суду?
Ну,
Венеційської комісії, перепрошую.
справа в тому, що Венеційська комісія обов'язково дасть висновок, але перш за все ми повинні працювати з тим матеріалом, який розробить Верховна Рада. Тобто Конституційна комісія напрацює проект змін, і якщо президент внесе його до Верховної Ради, безперечно, що такий проект змін до Конституції, який буде включати і місцеве самоврядування, і реформу судочинства, і децентралізацію, він буде направлений до Венеціанської комісії на експертизу. Безперечно, що він буде розглянутий, і Венеційська комісія дасть свій висновок, як вона вже це робила неодноразово.
Скільки, власне, експертиза з того чи іншого законопроекту може тривати? І є якісь певні терміни відводяться на роботу?
Справа в тому, що це залежить, безперечно, від важливості питання. Давайте повернемося до люстрації.
Угу.
Українській владі у березні було запропоновано, що якщо ви подасте до Венеційської комісії проект змін, про який ви говорите, то Венеційська комісія навіть до свого чергового засідання, яке відбудеться у червні, вам дасть першочерговий навіть проект цього висновку, щоб ви могли оцінити, наскільки ваші зміни відповідають європейським стандартам. Тобто Венеційська комісія розуміє, наскільки важливий процес люстрації в Україні. Венеційська комісія повністю поділяє стурбованість, скажімо, громадян, що окремі корупціонери повинні не просто бути звільнені, вони повинні в тюрмі сидіти. Але це все повинно відбуватися в той спосіб, в який це відбувалося в європейських державах, з поваги до прав людини і враховуючи принцип верховенства права. Тобто Венеційська комісія, якщо вважає, що закон дійсно важливий для держави, то, так як і в нашому випадку, вона може, скажімо так, достроково авансом дати своє погодження, свій висновок.
Загалом на висновок Венеційської комісії більш такі популярні законопроекти від України надсилаються?
Справа в тому, що орган державної влади, і маю на увазі Кабінет міністрів, президент України, міністр юстиції, Верховна Рада можуть направити законопроект, який стосується конституційних питань, який стосується прав людини. Це питання змін до Конституції, це питання судоустрою, питання виборчого законодавства. Всі ці питання якраз і розглядають експерти Венеційської комісії. Безперечно, що одним з них, як я вже і казав, є питання люстрації. Хоча, на жаль, ми можемо зараз бачити, що хоча Венеційська комісія Україні рекомендувала настійливо не проводити люстрацію до внесення змін, тому що вона висловила свої побоювання, я вже про це говорив, що може бути в майбутньому. Українська влада чомусь вперто продовжує застосовувати положення закону, і сьогодні можемо констатувати, що процес люстрації фактично провалено, оскільки він не відбувається в тих рамках, які повинні бути закладені для нього. Тобто це
От саме провалено через те, що не дотрималися зауважень пропозицій Венеційської комісії?
Справа в тому, що ми ці ризики, ми про них говоримо, а ми їх побачимо вже, вони відчуємо пізніше, коли, по-перше за все, як я говорив, корупціонери будуть поновлюватися на посадах через недотримання принципів, які не закладені в законі, це принцип індивідуальної вини.
Відчуємо пізніше?
Якщо це буде через Європейський суд з прав людини, то українці ще будуть платити компенсацію таким особам.
Якщо бували висновки, от часто, да, українська влада, Верховна Рада посилає законопроекти на розгляд Венеційської комісії. Якщо, наприклад, все ж таки не дотримувалися зауважень Венеційської комісії, які от наслідки? Адже можна виконувати, можна прислухатися, можна ні. Це ж не обов'язково виконувати пропозиції Венеційської комісії, наскільки я розумію.
Справа в тому, що у нас стається так, що кожна влада, вона думає, що вона для Венеційської комісії якась найкраща і вона найбільш європейська. Я ще раз хочу повторити, що комісія – це юридичний форум, це форум професіоналів, експертів, а не політиків. І яка б влада не була, законопроект аналізується з точки зору дотримання принципів, за якими живе Рада Європи. Це верховенство права, це повага до прав людини і це демократія. І якщо ці принципи в якійсь мірі не дотримані в законі, який аналізується, Венеційська комісія про це скаже. І Венеційська комісія про це скаже і через 5 років, якщо буде інший законопроект з цього ж питання, як це було, наприклад, з законом про судоустрій. Я хочу нагадати, що зміни до закону про судоустрій неодноразово надсилались до Венеційської комісії. У 2010 році у нас був прийнятий закон про судоустрій. І Венеційська комісія дала свої зауваження. І вона сказала, що дійсно цей закон не позбавлений певних вад, але ви можете його приймати, це ваше право, це ваші повноваження. Проте він порушує певні стандарти, порушує певні принципи. І коли у 2013 році Венеційська комісія давала висновок на законопроект щодо внесення змін до Конституції в частині розділу правосуддя, те, що було напрацьовано Конституційною асамблеєю, вона фактично на 99% підтримала цей проект. І він є підтриманий Венеційською комісією. Я думаю, що сьогоднішня Конституційна комісія в Україні повинна врахувати ці напрацювання.
Ну і до Венеційської комісії було відправлено законопроект, що стосується зняття депутатської і суддівської недоторканності.
Так, це окреме питання, і стосовно цього питання вже в Україні лунають, скажімо так, певні посилання, що, можливо, він не зовсім відповідає європейським стандартам.
От дивіться, в 2000 році, по-моєму, Венеційська комісія відмовила Україні в цьому питанні.
Справа в тому, що так, якщо є певні позиції у експертів-юристів, вони не можуть змінитися, вони постійно стоять на своєму, оскільки це право, це повинно виконуватися незалежно від того, хто і як застосовує. Венеційська комісія проти того, щоб парламентар, щоб особа, яка обрана народом, не мала імунітету, оскільки вона розуміє, що це політична посада, що є у державі і влада, і опозиція. І в будь-якій державі.
А що каже Венеційська комісія, якщо буде позбавлений депутат такого імунітету? Чим йому це загрожує?
Справа в тому, що це несе загрозу парламентаризму і демократії в державі. Ми не повинні про це забувати. Я не буду забігати наперед, комісія свій висновок дасть у червні, але позиція комісії відома. Будь-який парламентар у будь-якій державі повинен користуватися мінімальним імунітетом.
Наскільки я розумію, згідно цього закону хочуть залишити мінімальний імунітет для депутата.
Справа в тому, що з приводу народних депутатів недоторканність скасовується взагалі. Але що зараз заважає, скажімо так, прокуратурі внести подання на позбавлення депутатської недоторканності та арешт тих, якщо на них є певні кримінальні провадження і якщо вони дійсно підозрюються?
Ну, прокуратура могла це робити і раніше?
Вона могла, вона може і вона буде це робити. Тут питання стоїть в політичній площині, не в юридичній. Оскільки в даному випадку, якщо депутат не буде мати імунітету, навіть мінімального, він не зможе виконувати те, що він обіцяв своїм виборцям. Його будуть змушувати діяти так, як вигідно більшості, скажімо.
В кожній країні депутат має депутатський імунітет.
У будь-якій країні світу депутати володіють мінімальним імунітетом.
Тобто мінімальний імунітет, такий би варіант, якби мінімальний імунітет залишився за депутатом.
Ну, принаймні, він різниться. Наприклад, депутата не можна затримати в одній державі, не можна затримати під час проведення засідання, не може бути заарештований в приміщенні парламенту. В інших державах депутат не може бути притягнений до відповідальності, затриманий по дорозі на сесію парламенту чи під час службового відрядження.
А який оце мінімальний імунітет по-українськи, ви бачите?
Мінімальний імунітет.
Що має включати?
Справа в тому, що у нас, розумієте, юридичне поняття імунітету, воно нерозривно пов'язане з якимось захистом від політичних переслідувань. Тому що на сьогоднішній день, якщо мінімальний імунітет буде у депутата, він зможе вільно висловити свою позицію. Для цього йому потрібен імунітет. Тобто, що він міг вийти і виступити перед виборцями, він міг вільно висловлювати точку зору з усіх питань, навіть якщо вони не подобаються владі. Бо ми знаємо, що будь-яка опозиція хоче прийти до влади, відповідно, що міняється місцями. Тому імунітет від політичних переслідувань, не від кримінальних злочинів, потрібний кожному парламентарю.
А що стосується судді?
Що стосується судді, судді теж повинні мати хоча б мінімальний імунітет, оскільки це загальновідома практика, це загальновідомий стандарт гарантії незалежності судочинства. Оскільки якщо суддя не буде мати мінімального хоча б імунітету, функціонального, не пов'язаний з його особистим життям, тут він відповідає перед законом, як всі, але який пов'язаний безпосередньо з його професійною діяльністю, то такий суддя, не знаю, чи зможе об'єктивно слухати справу із стороною, скажімо так, в якій є прокуратура, в якій є правоохоронні органи, які у нас, до речі, не реформовані.
Закон про прокуратуру прийнято уже. В цілому він має бути введений в дію у квітні місяці.
Так, це наше зобов'язання ще з 95-го року перед Радою Європи.
Яка оцінка Венеційської комісії?
Уже 20 років. Розумієте, закон, який би ми не приймали, що б ми не змінювали, якщо певні норми виписані на рівні Конституції, то одним законом це не зміниш. Наскільки Україна змогла, вона врахувала рекомендації Венеційської комісії. Скасований загальний нагляд буде, прокурор позбавлятиметься невластивих йому функцій, втручатися в будь-які сфери життя, як приватного життя, так і діяльності підприємств. Ми зараз знаємо, наскільки жаліються підприємці на тиск з боку прокуратури, яка нібито відстоює інтереси держави. Ну, там, можливо, хтось і путає інтереси власні з інтересами держави. Все це врегульовано цим законом. Але ми повинні також на рівні Конституції певні функції прокуратури так само закріпити.
Тобто всі ті інші зміни, які приймаються до сьогоднішніх резонансних законопроєктів, зокрема тих, які, скажімо так, прописані Конституцією, потрібно і конституційно обов'язково міняти, так?
Я думаю, що над цим буде працювати Конституція. До речі, повертаючись до закону про прокуратуру, ми знаємо, що цього місяця він повинен набути чинності. Але що ми бачимо, що під тим соусом, що нібито не встигли створити Національне бюро розслідувань, інші питання його намагаються відтермінувати. Ну, оскільки це зобов'язання перед Радою Європи, і Україна його 20 років виконувала, ну, на моє переконання, відтерміновувати цей закон, який прийнятий показово був минулим складом парламенту за присутності безпосередньо президента Порошенка, я вважаю, що це трошки буде некоректно по відношенню до наших європейських партнерів.
А як його можливо запустити в дію, якщо не створено відповідний орган Національне бюро розслідувань?
Я думаю, що Верховна Рада, яка сьогодні досить активна, повинна зайнятися цим законом терміново щодо створення Національного бюро розслідувань, оскільки Україна теж повинна мати цивілізоване слідство, яке незалежно від прокуратури, яке незалежно там від президента, яке керується виключно законом. Тут потрібно необхідно цей закон приймати як швидше, а не відтерміновувати і давати собі ще, як кажуть, якийсь люфт в часі.
Дуже вам дякую, Володимир Пилипенко, представник України в Європейській комісії за демократію через право, був гостем нашої студії. Дякую за ваші ґрунтовні відповіді. Власне, ви є досить активним учасником те, що відбувається сьогодні в Венеційській комісії з українським законодавством. Сподіваюся, що не останній раз ми спілкуємося в цій студії. Дякую вам, дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.